Сьогодні ми презентуємо систему Custody Records. Це дуже важливий крок на шляху до європейських стандартів захисту прав людини. Наказом голови Національної поліції України від 9 грудня цю систему впроваджують у відділі №1 Полтавського районного управління поліції.
Саме Custody Records – це свого роду незалежний рефері, незалежний контроль над діями всіх учасників, починаючи від заходу до підрозділу, учасників взаємовідносин поліції та суспільства.
Це про рівність. Рівність як поліцейських, так і звичайних громадян, які приходять за допомогою до територіального підрозділу поліції.
Поліція Полтавської області, оператор Євгенія, слухаю вас.
Поліція, допоможіть! Чоловік напав та відібрав у мене велосипед.
Інформація про напад швидко опрацьовується і передається нарядам поліції.
Орієнтування. Тікає на велосипеді в бік ліцею номер 13. Зріст 160-170 см, спортивної статури, одягнений в куртку чорного кольору з капюшоном.
Повідомляє зловмиснику підставу затримання. Також правоохоронець пояснює затриманому його права з моменту фактичного затримання.
Доставив затриманого.
Назвіть, будь ласка, свої дані. Прибуття особи до підрозділу внесено до інформаційної підсистеми Custody Records.
До кімнати конфіденційного побачення.
Доброго дня. Я адвокат безоплатної правничої допомоги Тетяна Сірова, прибула за дорученням. Розкажіть, будь ласка, обставини вашого затримання.
Поліцейський, який доставляє особу до територіального підрозділу поліції, повинен вказати захиснику розташування відеокамер.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи було застосовано аудіо-відеофіксацію під час затримання особи?
Так було на нагрудний відеореєстратор.
Ці всі відповіді я отримала від поліцейського і зафіксувала і зберегла в базі даних Custody Records. Після чого, коли поспілкувався адвокат з затриманою особою, я запрошую затриману особу для проведення інтерв'ювання, але перелік питань буде більш ширший. Запросіть, будь ласка, затриманого. Наше інтерв'ювання також буде зафіксовано на веб-камеру, і мої питання і його відповіді будуть зафіксовані в системі Custody Records.
І тут дуже цінно, щоб відразу інспектор з дотримання прав людини зреагував на повідомлення, зафіксував цю подію, відправив в компетентні органи для проведення всебічного розслідування або проведення службового розслідування. Це дуже важливо.
Доброго дня.
Доброго дня.
Місце народження.
Зонування приміщень. Що це таке? Це кожен територіальний підрозділ поліції ділиться на зони. Зону роботи із громадянами, із затриманими і службову зону, там, де працюють поліцейські. Після того, як завершує слідчий, вже особу будуть доставляти до ізолятора. Прошу.
Що, незважаючи дійсно на тяжкі часи в нашій країні і на військовий стан, ця система впроваджується і в інші територіальні підрозділи. І сподіваємось, що доживемо до того часу, коли в кожному територіальному підрозділі, як і нашої області, так і всієї країни, буде запроваджена вказана система. Метою створення вказаної системи є це унеможливлювання зловживань з боку працівників поліції, а також неправдивих звинувачень в бік самих працівників поліції.
Нещодавне буквально наше відвідування було комплексне, це в місто Горішні Плавні, і хочеться відмітити, да, такий в кінці року це позитив і звіт, ми кажемо, нульовий, без порушень.
Робота поліції буде лише вдосконалюватись і, незважаючи на ті труднощі, ми не зупиняємося.